Доброго дня, мої зірочки, мої гарнюні, мої неймовірні бандерівці. Ну що, сьогодні знаковий день, сьогодні день народження того Ірода, який наробив стільки біди у всьому світі. І я недаремно вибрала цей час для того, щоб провести цей самий ритуал. Я підготувалася, все зробила і навіть поїхала до Харкова, узяла все, що мені було потрібно. Для цього підготувала ритуал. І гадаю, що це буде дуже потужно, бо ви будете, мої любі, допомагати мені. Якщо хтось не може, да, щось там зробити, там свічку запалити чи ще щось, не треба нічого робити такого, да, ви можете просто дивитися і можете, якщо хочете, повторювати за мною все те, що я буду говорити. Це можете робити в навушниках подумки, можете вслух говорити, можете навіть дуже громогласно, да, це прокричати, якщо є така наснага. Але дивіться, ніяких прикрас не повинно бути на цьому ритуалі. Ніяких там колець, браслетів, навіть серіжки знімаємо, бо це дуже дратує вищі сили. Тому робимо все послідовно. Це саме в цьому ритуалі, це не обов'язково про інші ритуали, ми говоримо зараз за цей. Все повинно бути чистенько, нічого не заважати, щоб ніде нічого, ніяка енергія не чіплялась. Сьогодні нам на допомогу буде мудрість, це сова, да, такий от савьониш у мене є такий у шапочці, да, гарний. Камінчики, вони дуже гарну енергію тримають, <clears throat> не дають вислизнути. Не буду перечисляти, які камінці, ну, це дуже гарні камінці, вони підібрані спеціально для цього ритуалу. І у нас є ще червоне вино. І є ось така карта, це карта того самого Ірода, да, і він у нас закритий, запечатаний у презервативі. Я, звісно, спеціально цю карту взяла. Була ще інша карта Блазень, там теж його обличчя, але ми беремо сьогодні не фото, бо ми не знаємо, чи двійник, чи ні. Ми беремо просто образ людини. Да? Образ людини. І він у гандоні, прости господи. <clears throat> Так. Починаємо. Зараз я запалю свічку біленьку, бо ми будемо звертатись до вищих сил і благати про те, щоб вони нам допомогли. Але перед тим, як я все це зроблю, я хочу зробити все ж таки таку міні-діагностику, чи правильно ми робимо, що це дасть і як будуть розгортатись події далі. Давайте трішечки заглянемо на цю істоту і подивимось. Ви знаєте, я гадала десь зробити це в інший день. Але сьогодні прям, ви знаєте, так потягло. Ну дуже. Думаю, та ні, чого ж, сьогодні такий день класний. Будь ласка, не звертайте уваги, я можу покашлювати. Це мій бронхит, з якого я ще буду довго виходити, тому попереджаю. Якщо вас дратує це, ну, пробачте, я нічого з цим <laughs> зробити не можу, це мій організм. І так, ми дивимось. Чи правильний, давайте подивимось, чи правильний ми день вибрали для цього ритуалу, чи правильний. Сімка вогня. Я гадаю, що так. Я гадаю, що так. Сімка вогня – це карта захисту. Розумієте? Сьогоднішній день захистить, мене ж мурашить. Сьогоднішній день, сьогоднішній ритуал захистить нас, нашу країну, наше життя. Це карта захисту. Хочу ще сказати, захист на все це я вже поставила, ну, щоб не відволікатися, да, на такі дії. Я завжди перед ритуалами роблю все необхідне, що треба зробити, там свічки заговорити, вино і так далі. Все це вже зроблено, не турбуйтесь. Захист, добре. Що ще нам скажуть карти? Ну, вони говорять, давай вже вирушай, да? Шістка воздуха, шістка повітря, да? І карта смерть. Карта смерть. Це ніякий не перехід, це ніякий не відродження, це смерть. Карта того, що ми все правильно робимо. Ну, я гадаю, що це добре. Дуже добре. Гарний день вибрали. Добре, давайте подивимось, як ритуал спрацює. Як ритуал спрацює. Верховна жриця. Ця карта говорить, що вам це не треба знати. Не треба це знати, і може ще ця карта говорити, що ну, ви самі побачите. Да? Ви самі побачите, що буде. Тому не запитуйте мене, да, я нічого вам не скажу. Тому ми дивитися навіть не будемо, але на цій колоді не будемо. Але ми можемо взяти іншу колоду і заглянути, як спрацює цей ритуал.
<clears throat> Так, запам'ятаємо, король мечів. Тут виліз у нас. Він не випав, але хотів, да, вистрибнути. Як спрацює цей ритуал? А він його почне виснажувати. Цей ритуал, оцю істоту буде виснажувати, забирати сили, вигорання. Зовсім, ну таке, знаєте, людина, яка нічого вже не хоче. Нічого не хоче. Королева кубків і вісімка жезлів. Гарні карти. Спрацює дуже швидко. Вісімка жезлів – це скорость, це швидко. Це швидко, швидко, швидко все робиться. І по королева кубків це карта, знаєте, коли отримуєш задоволення, коли отримуєш... Це дуже гарна карта, да? Коли люди роблять щось і отримують за це задоволення. Тому ритуал спрацює дуже швидко і дуже гарно. Клас. Далі. <clears throat> Що буде далі після ритуалу? Що ми будемо, ну, спостерігати, да? Які події? Вежа. Ой, Боже, вежа. Угу. Угу. Будуть сипатись енергії. Вони, ті енергії, які спалювали, які були дуже такі воїнствуючі, да, як сказати, які наносили жаху, да? Вони будуть рушитись, вони будуть падати, вони будуть сипатись. Тут, та ну, ви що? <clears throat> Справедливість і десятка воздуха. Ну, що мені вам розповідати? Якщо ви бачите, да, на екрані на своєму, то десятка воздуха – це десятка мечів, да? І справедливість. Чекає суд і загибель людини. Можливо, загибель людини. Але тут з'єднаються дві енергії, і я навіть скажу, які. Це енергія вогню і енергія воздуха, да, воздуха, повітря. Коли повітря роздмухує вогонь, да? Почнуть діятись якісь речі, про які тут сипатись буде все, рушитись все. І тут настільки буде поразка такою сильною для цієї людини, я зараз дивлюся. Я зараз дивлюся не Росію, ні людей, ні солдатів. Я бачу, що тут людина буде просто розсипатись. Він побачить, що все Іде не так, як він хотів. Все неправильно, він робив все неправильно. Він пожалкує дуже сильно про те, що він це зробив. Бо карта справедливості, вона буде його мечом просто стукати по голові, розумієте? І тут дуже печальна його доля, дуже печальна. Вісімка води, це буде ще шанс якийсь йому дан. У нього буде ще якийсь маленький-маленький шанс ще якось повернути все так, щоб цього не було в його долі. Да? Але він скористається цим шансом? <clears throat> Ні, він цим шансом не скористається. Не скористається. Бо йому скажуть, давай, ну, прийми ці умови, прийми, да? Може це капітуляція, може ще щось. А він буде як у тюрмі. Да? Вісімка воздуха – це вісімка мечів, це коли людина сама себе закувала в ціпки в якісь, да? І ланцюги, і не хоче виходити з цього вже. Він не захоче. Він не прийме цей шанс, не прийме. Ну і тому згорить у вогні. Тут будуть домовленості повз нього якісь, інші сили включаться в процес. Тут, можливо, його чекає тюрма навіть. А може, його там закриють в бункері, і він буде там жити собі в своєму бункері, сидіть і не виходить. Ну, це вже таке, знаєте, Верховна Жриця не хоче нам говорити, <laughs> що це буде, але ну, ми так трішечки заглянули, да? Тому ритуал буде добрим, спрацює добре, і ми починаємо. І так, у нас є Путін у, господі, прості, у гондоні, да? <clears throat> У презервативі, простите. <laughs> Запікаю. Так, біла свічка, запалюємо і рухаємось. І рухаємось. Так, зараз я буду читати звертання, да, звертатись до вищих сил. Будь ласка, підтримайте мене своїми, да, силами, бо я одна можу і не справитися. Я, може, і справлюся, може і ні, але допомога мені ваша дуже потрібна, тому рухаємось.
Давайте водичку поставимо. І заговоримо ще цю воду, в яку ми будемо робити відливку воскову. Приготувались? Починаємо. Небесні правителі, боги, які пішли на донині, шановані усіма. Ви усі ступали в тілах смертних по землі. Ви усі були в вподобаннях людських смертним, являє свою допомогу та заступництво. Не відмовте словом, сказаним в горі та біді, які возносимо до вас в час війни, розрухи. Зупиніть кровопролиття, зупиніть загибель дітей та невинних від пуль і снарядів, які придумали люди, щоб знищувати. Увійдіть прохолодним вогнем та живильною вологою в серця, що загубили віру, в душі, що пригнічені страхом, силою, що несе воскресіння, в почорнілій від злоби розум світлом. Розірвіть ланцюги ненависті в цій жорстокій війні, приниженнях та наругах, полишає любов та милосердя. Ви безплотні та безсмертні, не кидайте нас в тяжку хвилину, не відмовляйтесь від нас і нашої землі. Заступіться за кожного, хто загубив силу та холодний розум. Вони нам потрібні, як ніколи. Втихомирте правителя, що війну розв'язав. Станьте над ним та не давайте нести розруху, смерть і надалі. Втихомирте язики тих, хто противиться закону незримого. Але не кидайте нас на свої алтарі жертвами в злобі за непочитання вас. Розженіть пелену темних сил, що підняли свої знамена та ступають по землі, керуючи людьми. Зупиніть агонію жаху, орду нечестивих духів та мертвих, наказуючи відступити в свої володіння. Створіть чудо, зупиніть війну, припиніть забирати невинні життя та сіяти раздор, виганяти людей з будівель, залишати дітей сиротами, а матерів хоронити дітей. Немає виправдання ненависті, немає виправдання у спразі смерті.
В однієї людини та цілого народу. Але будьте вище наших слабкостей та гріхів. Зупиніть жахіття, які діються в нашій Україні. Та справедливо покарайте тих, хто у цьому винен. Станьте на захист України, дайте розум тим, хто його загубив. Вищі сили, ми молимо вас, зверніть свій погляд на нас, не дайте нам загинути в голоді та без крова, в злиднях та хворобі. Захистіть нас віднині та до віку. Хай буде так. Цю свічечку ми вбираємо і рухаємось далі. Так, запалюємо чорну свічку. Будемо зараз робити відливку воскову. Це нова свічка, придбана спеціально для цього ритуалу. Нагрівати будемо зараз віск, а у водичку додаємо червоного вина. Це дуже важливо. Розплавимо віск зараз. Я вже дуже давно не працювала з воском. Віск плавимо, вищі сили просимо допомоги. Віск плавимо, вищі сили просимо про допомогу. Віск плавимо, вищі сили просимо про допомогу. Віск плавимо, вищі сили просимо про допомогу. Віск плавимо, вищі сили просимо про допомогу.
Віск плавимо, просимо вищі сили про допомогу. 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 Не перемотуйте відео, дивіться його все від початку до кінця, бо віск плавиться, це дуже важливо. Віск плавимо, просимо вищі сили про допомогу. Просимо вищі сили про допомогу. Просимо вищі сили про допомогу. Ви можете говорити будь-які слова, просити вищі сили про що завгодно. За свої сім'ї, за Україну, за військових, за все. Тому тут немає препон якихось, тому плавимо воски, говоримо що завгодно, просимо про що завгодно вищі сили. Тому просіть, вам буде, ви будете точно вас почують. Так. Просимо вищі сили про допомогу. Я прошу тільки одне – зупинити війну і покарати винних. Так, є. Починаємо. За сім вітрів, за сім доріг. Віднині ти навік застиг. Поміж світами на суді, по волі Бога у мольбі. Не можеш більше пити кров, не можеш скинути оков. Ти зв'язан силою молитов, не маєш сил боротись знов. Як віск розтане на вогні, твій тиск скінчиться у війні. Твоє життя розтане, згинь, ти не людина, просто пил. Як віск застигне у воді, ти не повернешся сюди. Твій вік закінчився, як плач. Тепер диявол твій палач.
Твоя душа горить в вогні, ти не зашкодиш більше. Ні. Додому вернуться живі всі ті, хто не згорів в вогні. Війна скінчилася, пора. Тобі до суду, нам добра. Цим словом скріплен ритуал. Амінь. Дай Боже сили нам. Амінь. Зараз будемо дивитися, <clears throat> що там у нас буде у відливці. Взагалі я відливки не трактую. Ну, пішло і пішло там, да, все погань якась. Але іноді таке вилазить, що не можеш ігнорувати. Ритуал зроблений. Знаково цей день, коли у нього день народження, та ще й не просто день народження, у нього сьогодні ювілей. Ювілей, да? Йому 70 років. Тому я гадаю, це буде дуже знаково. Ну що, беремо? Будь ласка, не турбуйте, що я беру руками. Ну, воно вже мертве, воно вже пішло до воску. Нічого страшного тому нема. Я потім ще, у мене захист, я ж потім ще роблю. О, яка. Дивіться, як на Путіна схожий. Дивіться. Бачите? Вухо, нос, рот. Ай, і нос такий, як у нього. А от глаз нема. Ви розумієте, зараз тут зашореність в очах. Я не знаю, що ви бачите. Я бачу його. Я бачу його. Я не знаю, чому у нього, це треба ще подумати. Може, у вас є якісь ідеї на цей рахунок, бо, бачите, одне ухо у нього прозоре, да, його як мимо, да? А одне ухо таке ціленьке. Гуля якась на лбу виросла. Ну, і <laughs> не хочу проговорювати, що там на лбу у нього виросла. Ну, якась гуля на голові у нього виросла. А от очей нема, да, не бачить. Ну, може, я не знаю, як це трактувати. Очі закриті. Може, йому таки закриють же віки, да? Ну, комусь там вію відкривали, йому закриють же, все, пора. Не знаю, ну ухо вообще гляньте. Це таке. Ну, ось така у нас з вами робота. Ми її провели, ми молодці, ми справились.
Хай все скінчиться, хай вже піде він кудись в анали історії, як самий кривавий правитель у світовій історії. Все, я прощаюсь з вами, мої любі. Пам'ятайте про захист, кому потрібно, звертайтесь і для цивільних, і для військових. Зараз дуже такі часи нестабільні. Треба думати про свої сім'ї, про своїх близьких. Я бажаю вам всього найкращого, всіх вам благ. Тримаємося, чекаємо на перемогу. А перемога буде вже скоро. Почекайте трішки, вже скоро, мої любі. Тримайтесь, тримайтесь, я вас дуже кохаю, обіймаю всіх. До побачення.